Надо.
Ну, згідно закону про звернення громадян, ви ж повинні розуміти, з ким я спілкуюся.
Моя фамилия Крайцер Степан Степанович.
Посвідчення водія, паспорт.
Ну давайте представьтесь вы, а потом я.
Ну, я прокурор Світловодського відділу Олександрійської окружної прокуратури Єдній Віталій Олександрович.
О. Вот это уже лучше.
Тепер представтесь ви.
Крайцер Степан Степанович.
Документ покажіть.
Ваши документы.
Покажи мені свій документ.
Так не, подождите, вы представились, сейчас вы кажете, подай, дайте документы. Ну давай, покажите вы документы.
Давайте хвилиночку почекаємо, зараз я піднімуся.
А, ну піднімайтесь. У мене просите документи? Как?
Тільки ж ви за своїм документом сходіть.
У мене є з собою документ.
Електронний документ. Єдній Віталій Олександрович.
Добре.
Тепер ваш.
Крайцер Степан Степанович.
Питань немає, це не моя забаганка, це я повинен з'ясувати особу. Слухаю вас.
Хорошо, з'ясували, все порядок. Порядок.
Суть вашого звернення.
Суть, моє звернення, я у вас був вже несколько раз. Дивіться, у мене куча, куча, куча кримінальних справ.
Ну, давайте по порядку.
Давайте по порядку, давайте передивлятися. Почему нема на сьогоднішній день жодних дій?
Ви скажіть, будь ласка, номера справ.
Как?
Номера провадження.
Вот. Всі провадження. І у мене зразу питання до вас, конкретно до вас питання таке. Закрили справу именно по подделке документи конкретно Синенко Євгеній. Закрили 8 місяців назад. Как говорится, никто не знал. І ви дали мені ответ, есть, що ви скасували цю постанову. От сейчас у мене питання до вас конкретно. Ви не знали, що 8 місяців назад?
З даного приводу вам було надано роз'яснення прокуратури, ви зверталися в письмовій формі.
Я задаю вам питання.
Я вам ще раз зазначив, з моменту надходження постанови про закриття матеріалів в рамках вимог чинного кримінально-процесуального законодавства було скасовано постанову.
Добре, це дуже добре, що скасували. Я взагалі задаю вам питання. 8 місяців не бачили, що справа закрита?
Я вам сказав те, що є.
Ви ж ведете цю справу.
Я дану справу, у мене ще в кінці справи дуже багато справ. Я вам надав роз'яснення.